Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я зайшов в новенький Скібіді Tower Defense для того, щоб показати вам обновочку. Ну, можливо, вона вже вийшла давно, але побачив про це я тільки зараз. У нас додались якісь нові геми. І разом з цим якась отака штука. І виходить, якщо я добавлю геми плюс якогось чела, то я зможу щось зробити, поняв? Але де мені брати геми? Скоріш за все, за перемогу в іграх, да? Скоріш за все, да. У мене зараз діє ще досі Lucky Boost, у мене є 9600 коїнів. Я би це якось зараз повикористовував. Так, кейси у нас ось до. Хорошо. Що в нас по квестам? Нічого не виконано. Що в нас по стору? Тут щось new, написано, ексклюзивка нова добавили, да? Upgraded Titan Drillman. Ух ти йо, 18 тисяч демеджа. Блін, ну 600 робоксів, це багацько. Так, у нас добавились ось ці геми, да? Які теж, кстати, стоять нормальних бабок. У мене є 16 double коїнів! 15 супер Lucky Boost. Ой, це ми будемо по-любому юзати. А так, є якісь паси. Ну, це мені не сильно цікаво. Хорошо. Lucky у мене висить, значить, що ми робимо? Що ми робимо? Що ми робимо? Ми можемо відкрити godly кейс. І навіть не один, а два. <laughs> Ну, let's go. Я хочу оцього дрільмена або Golden Camera. Хоча Golden не сильно. От дрільмена я хочу. Ну, або якогось із цих типів. Ось цих я не хочу. Будь ласка. Давай, давай щось толкове, Сані, будь ласка. <laughs> Я погнав відкривати. Так, що нам випаде, братва? Я вже в предвкушенні того, що мені випаде якась ерунда. Але може дрільмен? Ні, дрільмен мені точно не випав. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ладно, open again. Let's go далі. І це ще в мене Lucky Boost, розумієш, це не просто так. У мене ще тут Lucky Boost, який, походу, не працює. Ну куди? Два різних типа просто випало, прикинь. Ладно, хорошо. Якщо я захочу його продати, за скільки я його зможу продати? Так, sell, бем, 125 коїнів. Оцей. А, оцей менше коштує. А, значить, по суті, я можу попродавати оцих малих, ось цих, ось цих, ось цього, ось цих світляків купу, а, оцього, оцього. Ну, в принципі, confirm sell. Yes, все нормально. У мене є 3200. Блін, мені трошки не вистачає. Мені ще 300, 300 голди. 300 голди, значить, я можу продати. Ні, базуку точно ні. Оцього діджея і Speaker Woman. У мене їх два, да? Да. Бемц, 3500. Хорошо, погнали відкривати. Open. Будь ласка, дрільмен мені надо. У мене ще Friends Boost якийсь максимальний. Я не знаю, що з чим це пов'язано. Де він у мене взявся максимальний, але дрільмен, блін, точно не лізе мені ніяк, да? Окей. А, тут що можна ніч включити. Ю, прикольно. А це класно зроблено. Так, в принципі, у мене є чувак, який дає гроші, у мене є спайдер, у мене є базукамен, діджеймен, всі всякі мени різні у мене є, це хорошо. Гемів у мене нема, на жаль. Значить, що ми по суті можемо зробити? По суті і по факту, Endless Mode ми точно не підемо. От я би пішов в Toilet Town і взяв би собі, активував ще пам-пам-пам-пам-пам, store, коїни. Де мої зільки? Lucky Boost. У мене їх, блін, так багато, що капець. Все, старт. Стартуємо і пробуємо нормально тушити. Так, ми вибираємо hard по-любому, да? Ну, по ідеї, да. І давай fast mode. Попробуємо чесно, да? Затестимо. Хоча, блін, без fast мода може. Давай спочатку попробуємо normal і fast mode.
Отак я попробую. Якщо я нормал на fast моді вообще легко проходжу, то я піду в hard. Бо, блін, оцей fast mode, наскільки я знаю, чуваки то швидше йдуть, но мої чуваки, блін, стріляють повільніше. Значить, що ми робимо? Ми ставимо такого кента і давай ще одного. Перших я просто пропустю, я просто на них заб'ю. Правильно? Напевно, да. Бо мені нема кого поставити, типа за сотку ставить чувака не сильно хочеться, він такий слабенький. Окей, значить, цих по полтиннику ми просто пропускаємо, нажимаємо auto skip і не паримося. Давай. Чи вам аж треба дойти до кінця? Є? Ладно. 130 доларів, 230. А мені все одно не вистачає на базуку. Но базука все одно галіма. Значить, блін, ладно, тоді я ставлю, напевно, тут Денсена. Все, нехай він там їх виносить. Надо було сразу його поставити. Саня просто якийсь лапух. Так, за сотку тебе апаємо, за сотку тебе апаємо. Поставимо ще одного такого, ще одного. А, всю. 15 баксів не хватає. Давай ще, може, одного задушиш? Давай, давай, давай. Ставимо ще одного. Все, по ідеї, зараз буде нормально баблето. Баблето, баблето буде багатето. І я зможу поставити сюди базукамена. Бемц. Поставити ще одного базукамена. От, і вони вже будуть хорошо тут зі мною тусуватись, ці базукамени. А діджей, якщо що, буде на підсейві. Да, мені, звісно, базу трошки поламали, ну, в принципі, то не найгірше, що може бути. Так, по сотки всі хапаємо. Тебе можемо за 700 апнути і кайфувати. Тебе можемо за 200 апнути, щоб ренджа була більша. Тут уже пішли чуваки реально серйозні. Але ми, в свою чергу, будемо прокачувати вчених, щоб вони давали набагато мені більше грошей. Оу, щоб я міг ставити дуже багато чуваків серйозних. Бо вони просто тушать оцих, в якого по 500 хп, а остальні, по суті, там нічого сильно і не зроблять зі мною. Так, по 250 вони мені всі накидали, тебе за 700 ми теж апаємо. І диви, як хорошо вони валять. Просто легендарно б'ють. Так, я оце думаю, може, я сюди ще одного такого поставлю і за 700 його заапгрейжу. Буде чотенько. Це ми ще на X2 швидкості йдемо, по суті. Так, ну я, звісно, їх тут дуже галімо поставив, що <laughs> аж більше не можу поставити. Ладно, поставлю, значить, тут. Поки що прокачувати вас не буду, просто поставлю, тому що. Ого. Як я його так поставив? Ладно, нехай поки так стоять. Ми чуваків за бабки прокачуємо, по тисячі просто на кожного витрачаємо і кайфуємо. Бо тому що ці чуваки, якщо їх сильно прокачаю, вони і так будуть виносити, я думаю. Бо це ж все-таки медіум, це ж не hard якийсь там, так що все повинно бути супер. Тут чуваків прокачав, вони будуть мені платити по 500 доларів, це 2000 зверху. Значить, за 2,5 ми тебе апаємо, просто щоб ти реально душив, та 1000 демеджа стає, а далі взагалі буде 4. Ну, далі ми по-любому теж прокачаємо, просто трішечки пізніше, бо мені поки всіх треба отако попрокачувати. Та й в принципі за дві штуки я би оцих чуваків вкачав, конечно. Да, давай я оцього зараз прокачаю за 2,5, а потім буду прокачувати вчених, щоб у мене хоча б деф сторона була нормально вкачана, тому що по-другому тупо нікуди. Ще в мене coin boost є, я там буду заробляти щас. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, ну по ідеї взагалі з кайфом проходжу, так що за 2500 прокачую, не парюсь. Да. За 2000 прокачую тебе. І тепер ти мені даєш аж цілих 1000 доларів. Ой, хорошо, хорошо ж як. Не знаю, я думаю, що з базуками Nightmare я точно не пройду, але харду, я думаю, що можливо, можливо. Харду можливо пробігти. Харду точно можна пройти, я думаю. Так, ну оці швидкі, то це, звісно, складно, але вони б'ють по сплешу і дамажать всіх абсолютно швидких, тому я особо і не переживаю. От, тому що splash damage це завжди дуже і дуже хорошо. Так, що ми маємо ще? Ми можемо за дві штуки тебе прокачати. І по суті, далі у нас уже прокачки по 3500.
Да? Угу. Тут у нас поки що все хорошо, тебе можна прокачати за 600, чисто щоб радіус був більший, і ти, якщо що, там підбивав когось, бо 250 демеджа маєш, та й по суті б'єш. Непогано. А далі ще буде хорошо, да? Це буде 350 чи. Ага, я поняв. Це не плюс 350, це буде просто 350. Оцих по 700 не знаю, чи вкачувати, чи ні, поки я міг би тебе за 5000 вкачати, тако чисто, щоб ти <laughs> хе-хе, нормальним типом був. Блін, та й хвиль лишилось дуже мало, поняв? Можна навіть вчених більше вже й не прокачувати, бо 3500 це гроші великі. А чи є сенс качати його, я не знаю. Можна за 500, за 5000 просто цього типа прокачати, він стане капець яким сильним, та й не паритись. Бемц, прокачав. Все, тепер чувак, дай Боже. Да, медіум дійсно на X2 дуже легко проходиться. Нема ніякої складності, чуваки б'ють доволі швидко. Хоча, як я розумію, на X2 швидкості мені X2 гроші дають. Правильно? Чи це я путаю просто? Давай тебе ще за 5000 прокачаємо, щоб все було чотенько. Тебе прокачка півтори штуки, ну давай прокачаємо чисто так. А, його й далі можна качати. Він насправді буде доволі непоганим потім. Да, як я бачу. Ну це, походу, максимальний рівень буде за 2500. Не знаю, чи треба його качати. Ну я, в принципі, прокачаю, просто щоб він був. Я не сильно нуждаюсь там зараз в грошах. Мені здається, я коли хвилю пропускаю, то мені тут хорошо насипає по 1004 штуки, мені ще та й зверху капає. Так що тебе можна прокачати. Да, тепер ти хороший тіпчик, і вас за 700 можна, друзі, трошечки підкачати, щоб ви, якщо що, оборону тримали. Бо по 600 демеджа це небагато, але все рівно нормально. Так що буде, по ідеї, хорошо. Чи можу я сюди ще одного базуку поставити? Питання риторичне, звісно, бо я їх дуже-дуже по-дебільному поставив, так що, походу, ні. І тут не можу, і тут не можу. Отут можу, якщо що. Але і отут теж можу, так що, в принципі, нема чого паритись. Тебе тут поставимо. Так, далі там прокачки по 2500. Не сильно хочеться їх качати, тако по 2500. Достатньо буде ось такою прокачати. От, 8 штук маємо, значить, за 2500 можемо прокачувати. По суті, вже. Бо трохи грошей навалилось, блін, що ж поробиш. Будемо щас дивитись. 22 хвиля з 25, вже пішли мутанти такі по 25 тисяч хп. По ідеї, ми їх душимо, я не знаю. По ідеї, ми все з легкістю проходимо. Базу дефаємо, гроші капають, цей чувак ось є, просто танцюрист, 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 танцюрист. 2500 щас почекаємо, бемц, бемц. І ще тебе за 2500 потім апгрейдим, та й кайфи. Ще знаєш, що прикол? Оверлорда я ще не бачив ні разу. Ну, в ці ось окатки. Мені здається, що його тут нема, чи він просто в кінці піде, я не знаю. Ось мутанти йдуть. Вони, типа, доволі сильні тут вважаються, але ми їх виносимо <laughs> дуже легко. У них настільки хороша ренжа, настільки хороший сплеш, що вони дійсно, ну, я вважаю, must have чуваки. Дуже потужні. І за 5000 навіть тебе прокачаємо, щоб ти, якщо що, там дефав. Ну тут насправді до тебе, скоріш за все, ніхто і не дойде навіть до кінця гри. Я чомусь думаю, бо 24 хвиля, все так легко, максимально легко даже. Зараз 25 хвиля стартує, чуваки мені ще дадуть лавешечку, тебе ми заапгрейдимо, та й можемо їх продавати просто. Отако. 12 тисяч у мене є, тебе бемс прокачали, тебе бемс прокачали, та й все. Ти можем чилити, можем А, 0 гемів мені дали. А що 0? Use code trades. Плюс 1000, плюс 100 гемів мені дадуть. А ну давай, давай, давай напишем, почекай. Почекай, ніяких трейдів. Rewards, codes, trades. А так це робиться? Ні, почекай.
Trades. Ось так це робиться, да? Бенс, все, плюс 100 гемів, хорошо. Давай приймемо trade, можемо, ну, щось толкове. Ні, братуха, мені то не надо, дякую. Дякую, старина. Я, звісно, міг би його продати. Ну, так, далі буде якась штука ще одна, а? Opening soon. Коротше, скоро відкриється якась така штука. Для чого вона, я не знаю. Можливо, теж якась пошта, можливо, ще щось. Хто знає, ось теж, мабуть, то лі пошта буде, то лі ще щось. Ладно, з цим ми розібрались. У мене є геми. Я можу спробувати прокачати базуку, правильно? 100 гемів, да? А мені треба розібратися в update логі. Ага, вони будуть получати буст, ці персонажі. Значить, по суті, я можу поставити сюди базукамена, але може оцього? Ага, поняв, дивився, які є штуки. Є, коротше, швидкість, сила, кріти, швидкість 2, кріти 2, payday. Ось це якраз оця штука, яка дає бабки. А ні, це штука, яка дає більше грошей за туалет вбивство. Assassin, яка дає ще 50%, щось дає. Супер payday, типа жорстке вбивство. Коротше, тут його просто треба прокачувати дико, да? Так як у мене є Lucky Boost, значить, цього можна нам не прокачувати. Ми можемо просто базуку щас тако зачарити, да? Roll. Оба. І що мені дадуть? Щось серйозне чи не сильно? Швидкість 1? Ні, сила 1. Окей. Значить, силу 1 ти мені дав, да? Сила 1. Базука мен із силою 1. Які ти тепер маєш ефекти? Чи в мене їх два? А який з них у мене зі силою? Чи оцей? А, оцей у мене з силою. Все. Значить, ми одягаємо з цього з силою. А що дає саме сила 1? 10% більше демеджа. Швидкість 1, 10% швидше стріляєш, крити, 5% вдарити x2 демеджа. Угу. Ладно, давай приймемо trade, подивимося, що мені тут можуть насипати. Clockwoman. Обалдеть, дякую! Ще й на силу один зачарено. Це класна штука. Наскільки я знаю, це реально серйозна подруга. Дякую. Speaker Woman на силу. Тоже дякую. Дякую за подарунки, братва. Давай зараз одягнемо, получається, оцю Clockwoman. Знімемо ось цього чувака. Він теж AE damage дає по туалетам. Який damage у нього малий, прям добре малий. Ми можемо одягнути Clockwoman. Де вона? А, вона ось одягнута вже, да? І ось таким ось сетапом можна попробувати піти шурувати. Тільки можна попробувати піти в Toilet Town знову ж таки, або Camera Base. Давай в камеру Base забіжимо. Виберемо харду X2 швидкість. Отако попробуємо, да? Давай обдивимося. Якщо будуть виходити вони звідси, значить, ми можемо тут ставити дяпиків, отут ставити дяпиків. Коротше, все має бути хорошо. По ідеї. По ідеї, все має бути супер круто. Я так думаю. Перших чуваків ми також просто пропустимо, скоріш за все. Правильно, мені дає 300 доларів. Значить, я можу поставити отаких два типа, auto skip врубанути і хай собі шурують. Ці мені дають по 50, по полтиннику, да? Значить, мені хватить грошей, якщо що цього поставити для початку. Ще було б дуже класно Clockwoman поставити, але 300 доларів це трохи багато. Це навіть більше, ніж Базука Мен. Хоча Базука Мен доволі такий серйозний дядь. І базука зачарений, і цей зачарений на силу один. Так, трошки дошли, ну нічого страшного. 130 доларів у мене є, значить, я поки що отут поставлю перця. А, на харді тобі реально складно, брат. Ой-ой-ой, Саня, Саня. Є певні проблеми. Це мені дасть ще по 50, це в мене буде 250, да? 310 навіть. Все хорошо.
А базука не достає. Ладно, давай поставимо, попробуй бий. Поставимо ще одного тут. Зараз нам реально доходити будуть. Зараз буде складно, базука взагалі нічого не робить. Прокачати її теж ніяк. Ну, типа, нема сенсу абсолютно. Значить, з базукою тут складно все. Базуку тут треба ставити тоді, коли в тебе появилось грошей, поняв? Бо він тупо не достає, він кусочок тільки достає. Бач, на цій мапі це складно зробити. Я думаю, на мапі, де ми грали, це зробити набагато легше. Значить, що ми робимо? Ми поставимо сюди Clockwoman. Вона має демеджа непогано. От. Прокачується непогано. Да, вона б'є в соло таргет, вона не б'є, типа, по сплешу. Але вона хоча б трошки більше дамажа. За 400 її прокачати не виход. А ні, все можна. Ну тут чуваки реально проходять, блін. Я навіть не знаю, що зробити з ними. Отако, якщо зробимо, трошки доб'ємо, да? Ну трошки когось даже змогли добити, ну не сильно. Ладно, продаємо тебе. <gasps> Тут опять проходять! Я поняв, короче, Clockwoman, подруга, виручай. Ні, вона, по ідеї, повинна, да, вбити? Да. Супер, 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 супер. Поставимо ще тебе. А, тебе 1000 коштує прокачка. Йоханий тедей. Тебе за 400 прокачуємо. Будеш швидше бити, да? І будеш, по ідеї, їх добивати. Оцього пропустила одного. Жука. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ладно, ставимо ще одну Clockwoman. Вона така подруга хороша, реально серйозна дівка. І по ідеї щось може бути з цього. Все, всіх прокачав. Тебе прокачати коштує штуцер, да? О, в цього 2500, йоханий. Він щас пройде, блін. Ладно, тут ще одну поставимо. 40 хп, все, пропускати не можна. А пропускати доводиться. А пропускати доводиться, тому що в них дуже багато хп. Да, ну я протупив за цим, блін, типом. Він реально просто ні чорта не може зробити і все. Так, тебе за 400 прокачуємо, ви по скільки, по 350. Щас попробуємо, ми попробуємо пройти. Я здаватись не збираюсь. Ми на 40 хпшечах можемо попробувати пройти. Так, ну ці перці теж доволі сильні. Ти, коротше, трошки безтолковий, блін, дорогий в прокачки тут. Ну що ж поробиш, що ж поробиш? Зато бач, на першому левелі в нього 330 демеджа, а не 300, поняв? А потім буде 660. Так, за 1000 прокачуємо. За 1000 прокачуємо. Тут Evil Overlord. Ой-ой-ой. Є певні проблеми. Ну, з Оверлордом, я думаю, ми щось придумаємо. Якщо що, я поставлю сюди ще одну Titan Clockwoman. За 400 те прокачаю. Так, пацики дали лаве. Тебе за штуку, да? А, 2500 аж уже. Окей. Значить, тебе за штуку, да? А теж 2500. І тебе за штуку, все прокачав. Хорошо. Отака у нас ситуація. Значить, ми тебе за 700 можемо прокачати, в тебе радіус хоча б піднявся, ти зможеш стріляти. Бо б'єш ти реально по сплешу, ти серйозний дядькось. Ну, без шуток. Просто що тут мапа трошки не під тебе зроблена. А так то ти б'єш непогано. Так, в мене появилось трошки грошей, давай їх потратимо сюди. Так. Щас нам дадуть грошей, дали. У мене 1900. Я можу тебе прокачати, да? Чи ні? 2500 ти коштуєш, окей. Щас будемо думати. Бо поняв, він просто збиває чуваків, у всіх, в яких мало хп. Поняв? Він їх може вбивати, бо ці подружки треба, типа, кілька ударів зробити. А я щас прокачаю, буде хорошо. Цих вони убили, вони реально красавчики. Так, 2500 на Clock Woman. Clock Woman 2500. Або оцих по 1000. Бо поки що все хорошо. 15 хвиля, ну все дуже погано насправді. У мене 40 хп лишилось. 40 хп це дуже мало. <laughs> А Clock Woman прокачати надо. І прокачуємо її. Все, в неї 2000 демеджа з плюхи. І б'є вона доволі часто. А потім вона буде бити по 2500 0,5, це 5000 демеджа в секунду буде. Це буде хорошо. Це буде не супер класно, але це буде непогано. Чуваки мене потрошки Прокачані, тут 30 хвиль, значить, і має сенс ще по 2000 їх прокачувати. Дуже, дуже є сенс великий. Ну, щоб по 2000 прокачувати, треба, блін, мати грошей. Ладно, за 2000 поки одного прокачаємо. Що тут з цією клоквуменшою? 2500, з цією 4500, з цим 5000. Ну, 5000 це поки для тебе багато дуже. Поки рано, поки рано його прокачувати. Значить, зато не рано оцього прокачати. Бо скоро буде скіп, і мені вони навалять, ну, нормально бабет. Вони навалять по 1000 мені. Типа, в мене буде 2500 з раунда. Це буде непогано. В оцього, блін, багато хп. Так, чуваки вже, походу, грошей дали мені. Давай оцю за 2500 прокачаємо, чи, можливо, оцю прокачати першу за 4500. Як думаєш? Як думаєш? Ладно, байдуже, цього за 2 прокачуємо і цього за 2 прокачуємо. Все, забиваємо. <laughs> 20 тисяч у страйдера! Тихо! І він шурує дуже швидко. Ох йо, оце, походу, ми протупили. Звісно, крепко. Ні, його вбили. Супер. Ну тут ось ще типи. За 2500 тебе прокачуємо. Все, його вбили. Тебе за 1000 прокачуємо. Да, от прокачав чувака, блін, а прокачав би цю, вона б так валила. Вона б так валила больно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ні, з цими страйдерами точно біда. З ними точно біда. Диви, вони пішли так і розмочили мене крепко. Коротше, я просто свою біду поняв. Я поняв свою біду. Я зробив трошки неправильно. Мені треба було просто банально. Мені дають 300, я ставлю Clockwoman і не парюсь. Вона на першому левелі непогано, типа, має. Вона на першому левелі має тичку в секунду. Це, типа, нормально. От, ну мені дали все рівно 0 гемів. Де мені тоді дають геми? В якій грі? В Endless моді? Можливо. Можливо, в Endless моді мені дають. Надо подивитись. Але також я би хотів залетіти знову в Toilet Town, тому що в Toilet Town, якщо я там можу ставити просто чуваків, які б'ють базуками, поняв? Вони хороші. Вони хороші. Значить, я вибираю hard, вибираю faster mode, от, вибираю auto skip, і я погнав, let's go. Запустіть мене. Я ставлю плюс-мінус ось тут зараз Clock Woman, вона буде доволі сильна. Потім я тут поставлю базу. Clock Woman повбиває чуваків дуже нормально спочатку. Я поставлю потім чуваків на бабки, і буде хорошо. Бо Clock Woman має файний радіус. Я її просто ставлю, і вона тако дає плюху, бем, убиває. Вона просто єдине, що б'є повільно, поняв? І отаких бистрих чувачків вона буде пропускати. Оце єдина її проблема. І все. Ну це не сама більша проблема, просто, поняв? І вони що проходять, тому що ми на X2 швидкості бігаємо. Блін, я би дуже хотів сюди ще одну Clock Woman поставити. Отако я її ставлю, ставлю ще одного чувака на бабки, і ставлю ще одного чувака на бабки. І нормально, і можна базуку ставити по-любому. Вона буде всіх дамажити оцих мало хпшних, поняв? В неї великий damage для початку. Вона буде їх збривати, і вони не будуть їх бити, тому що їх не буде. Тому я ставлю сюди базуку. Все, і базука мало хпшних буде, якщо що, пробивати. 240 маємо, ставимо ще одного тіпчика сюди. Клоквуменшу оцю, напевно, треба прокачати. 400 долярів. Я прокачую, вона швидше трошки бити буде. А ні, раз в секунду, почекай. А, да, вона швидше не б'є, вона просто більше демеджа має. Окей, прокачую ось цих челіків, самих дешевих, на бабки. Тебе за 400, чи може тебе за 700? 600 демеджа в 2,5. Ні, ну Clockwoman набагато круче буде. Clockwoman набагато круче буде прокачати. Просто оцей буде збривати дешевих типів, поняв, в яких мало хп, бо в нього damage хороший. Але все одно ще не дотягує, поняв, щоб їх збрити. Все одно чуть-чуть не дотягує, чуть-чуть прям. Ладно, за 350 вас двох прокачуємо. Трішки дали ще бабету. Маємо 800, 900, тут 2500 прокачка, тут усе за 1000 можна вкачати. Хорошо буде. Давай, бемс, погнали, поїхали. Непогано.
А, я ж туплю, я можу просто ще одного поставити, і вони будуть їх добивати. Отако. Отако буде хорошо. Все, чотенько, чотенько. Тебе за 1000 прокачуємо. Дальше чилимо. Чилимо, чилимо, чилимо. Яких ви левелів, хлопці? Перший, перший, другий, другий. Хорошо. Значить, тебе за 350 прокачуємо і тебе потім теж прокачаємо. Evil Overlord теж завалили. Тебе за 350 зараз прокачуємо. І по суті, два Клоквумена дуже хорошо себе тут почувають на цій мапі. Дуже хорошо вони себе почувають. Отут можна на порядок ще одну підкачати. Чисто, щоб вона була. Можна навіть її отако посередині поставити. От, отут її прокачати разик, прокачати другий разик, і вона все вже дуже хорошо собі відчуває і затягує. Так, тебе теж прокачуємо, тебе теж прокачуємо. Тут прокачка коштує штуцер, ну зараз будемо прокачувати. Так, і це ще вже на харді, це ще не на медіумі. Бачиш, і в мене ще ніхто не дійшов, 13 хвиля, все чітко. Тому що я зробив все правильно. А та мапа трішечки для оцих чуваків не сильно оброблена, поняв? Сильно трошки складно на тій мапі проходити. На цій набагато легше. Так, цього теж прокачуємо. Що тут прокачка? 2500, да? Damage виросте дуже сильно, ренджа теж і cooldown. Ну таке відчуття, що і тут було б непогано за 2500 прокачати, да? Я оце думаю. Да, давай прокачаємо, байдуже. Нормально. Так, що в нас по базукам? Базуку теж за 2500 було б хорошо прокачати, тому що базуки ложать оцих чуваків, в принципі, хорошо. Але за дві штуки можна і прокачати чувака за бабки. Я думаю, це буде правильніше. Так, оверлорд пішов. Нехило. Щас будемо його бити. Пішли тойлети по 3000, 4000 хп, це теж серйозно. Да, звісно, треба оці теж прокачувати. Блін, за 2500 прокачав. Хай дубасе. Хай дубасе поки що, я думаю, що все буде хорошо. Так, за 2000 тебе прокачуємо. І тебе за 2000 прокачуємо, щоб мені потім давало дуже багато хп. І бачу, у них по 1000 хп, а вони їх підривають, тому що вони дуже і дуже серйозні типи. Блін, мені показали, що Клоквумен оця, вона зачарована на силу. Ну по ній не видно, що вона на силу зачарована. Ось по цьому чуваку видно, а по ній ні. Чому, я не знаю. Ну ладно. Тебе за 2000 теж апаємо, 3000 маємо на баліку. Я думаю, за 4500 її було би прокачати вообще сносно. Вообще хорошо було би. Хоча й оцю можна було б прокачати за 2500. Або я тобі більше скажу, страйдери пішли, я б її отаку отут ось поставив і отако підкачав, поняв? Щоб вона на підсейві була, в случаї чого. Хоч і цього страйдера тут завалили, базару нема. Але потім, можливо, його можуть не завалити в якийсь раз, і вона там пригодиться точно. Також зараз прокачаємо і за 4500, якраз пішли страйдери, давай грошей мені. Можна? Оце на цій хвилі я тоді слився, да? На цій хвилі я тоді слився. Ну тут вона прям в натурі складна, я не знаю. Давай отако тут її поставимо. Трошки прокачаємо. Прокачаємо ще раз. Поставимо тут. Теж прокачаємо. Може, вона когось уб'є. Ні, ні, блін, у них дуже мало хп, але вони дошли. І вони добре снесли, вони дуже добре снесли. Надо щас прокачувати когось. Я не знаю кого. Мене тупо не вистачає грошей. Хоча в мене ці чуваки прокачані, хорошо, вони по 1000 платять. Обалдеть. Ладно, нам тоді для бонуса тут надо ще трошечки цих TV Women. А, все. Все, юнітів максимум. Юнітів максимум, блін! Ладно, ладно, прокачка. Тебе. 4500 давно хотів, надо було. 400, прокачка. 2500, 400, прокачка, 1000, прокачка. Бей теж, всіх бей. Так, 4500 є, непогано. Тебе за 1000 прокачуємо, за 2500 прокачуємо. Тебе далі 2500 теж, надо буде прокачати. Оці хорошо б'ють, їх надо теж прокачувати. Я туплю, блін, не прокачую. Ну, я й не можу прокачувати, бо в мене тупо грошей не вистачає. А хвиль ще багато. В них тут дуже багато ще хп. Дуже багато. Так, тебе прокачуємо.
Тебе за 2500 прокачуємо, щоб ти бив хоч краще. Блін, пішов чувак, ну у нього 11 тисяч, ну його там, по ідеї, повинні винести. Да, його вбили, все чітко. Базука челіксів теж треба прокачувати, бо демеджа в них уже не вистачає. Вони вже не рубають оцих малишів, а треба, щоб рубали. Блін, ну тут страйдери, мутанти пішли, капець! Капець, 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 капець. Так, тебе на максимум, тебе теж. Щас буде 2500, прокачали. Так, ну тут з мутантами біда, звісно, конкретно. З мутантами біда вообще велика. Вообще величезна. Одного вбили, но є ще один. Ну. Та блін, 1000! Я не встиг поставити, я не розібрався, тут ще купа йде. Тебе прокачуємо, ти встигнеш ударити кілька ударів. Блін, у них ще дуже багато хп, дуже багато хп. Кого би продати? А мені нікого продавати, мені тупо нікого продавати! Ой, да. Ні, це халепа. Халепа в тому плані, тому що я граю на X2 швидкості. Якби я їх тушив на звичайній швидкості, було б все максимально чітко. Но на X2, блін, це реально складно. Хоча я пройшов майже всі, ну тут 30 хвиль, я пройшов 26, ви що, на приколі? Я майже його пройшов. Даже на X2 швидкості. Коротше, на обичній швидкості я б точно його пробіг. Мені б розібратися з системою кристалів. За що мені дало кристали? У мене ж було 0, ні? Чи я тільки одного зачарив? Бо в мене. А, вона не зачарена, ця Клоквумен. Почекай, вона не зачарена. Базука зачарений на силу, а вона ні. Може, в мене їх дві? Ні, в мене вона одна. Ладно, давай приймемо трейд, може, мені щось дадуть. Ух ти йо. А це серйозно. Виглядає сильно. А що ти хочеш? А що ти, друже, хочеш за це? Ну, я ти можу вченого дати. Як? Може, він пише як життя? О, вогнеметчик. <laughs> А він, кстати, прикольний. Демедж у нього, хоча, блін, ну ладно, давай заберемо. Но я не знаю навіщо, ну, що мені з ним робити? Поняв, куди мені його ставити? У Clockwoman таке відчуття, наче сильніше трошки. Clockwoman, блін, ну в неї ДПС, типа, 5000 в секунду. А в нього ДПС буде в оцього вогнеметчика теж хороший, ну не 5000, а трошки менше. Ну блін, ну ця легендарка, вона просто б'є всіх, розумієш? Типа 5000 по всім. З радіусом 35. Базука теж б'є всіх. І Clockwoman б'є, типа теж, ну вона б'є одного. А цей б'є, блін, всіх. Ми можемо його взяти. Базару нема. У мене є 4, і кого б я ще хотів теж взяти. Навіть не знаю, можливо, такого. 10 тисяч хп. По ідеї, таке відчуття, що хай би й був. Правильно? Правильно. Все, так. З цим ми розібрались. По ідеї, по ідеї, по ідеї, все чітко. Но є своя інша тема. Я, правда, не знаю, яка. Я можу зачарувати зараз свою оцю клоквуменшу. Правильно? Де цей зачарка? Де зачарка? Ось до вона. Зачарка ось до. Такс. І чаруємо, чаруємо, чаруємо. Кого ми чаруємо? Клоквуменшу, напевно. Бемц. Рол. А ну, що мені випаде, братва? Давай, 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 давай. Асасін? О, супер, пейдей. Асасін. Що робить асасін? О, асасін дикий, пожди! Атака спеціального туалета 50% швидша. О, оце класна тема! Братва, це класний зачар! Це реально жорсткий зачар, це легендарний зачар при тому всьому. Фух, оце мені подобається, братва. Ще в мене є штуцер. Давай попробуємо відкрити кейс легендарний. Може, випаде гліч камерамен. А, кстати, звідси і вогнеметчик і падає. Раніше просто його не було, його недавно додали, видно. Но випав мені епічний герой. Ладно, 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 нічого страшного. Погнали звідси. Фух, друзі, ну і що хочеться сказати? Я думаю, в наступних серіях ми по-любому затестимо ось цю Клоквуменшу з тим зачаром. Це максимально дикий зачар. І затестимо ми його в Endless моді. Скоріше, саме там можна і отримувати ось ці гемчики. Тому не забувайте підписуватись на канал. Всім пока!